Їду в поїзді додому, тут якась зупинка. І в купе моє заходить дуже гарна жінка. Довге золоте волосся, як пшениця в полі, пишні губи, стан тоненький, очі волошкові, зуби, як той жемчуг. А груди такі гарні, схотів торкнутись. Не побачив, які ноги, штани на них вдіті. Привіталась. Ой, як добре, що в купе мужчина. Поможіть мені, будь ласка, валізи закинуть. Їдемо, розговорились, попили вже чаю, ох, я стомилась, вже спати лягаю. А ви теж лягайте, лізьте на полицю та не підглядайте. Швидко переодягнувся, теж лягаю спати, а сам думаю, хоч одним оком, а буду підглядати. Дивлюсь, жінка парик зняла. Боже, вона лиса! Потім вії відклеїла, стала макіяж знімати. Коли витягла протези, я почав гикати. А як розстебнула лівчик і вмить пропали груди, я звалився з верхньої полки, майже їй на руки. Та злякалась, закричала. Я кричу від болю, бо моя нога застряла, завис вниз головою. Вже прибігла провідниця. Що ви розкричались? Як побачила, що сталося, так розреготалась. Ой, я на силу відчепився, спустився додолу, а жіночка з-під столу не витягне ногу. На силу та жіночка знов гарною стала. Причепила назад груди, парик одягла, в рота зуби повставляла, лице намастила, вію знову причепила і нарешті сіла. Довго ми всі реготали, приїхали. На пероні попрощались та й порозбігались. Дома жінка зустрічає, поцілував губи, погладив волосся, пригорнувся до грудей, серце аж тріпоче. Дякую тобі, Боже, не знав, що сказати. Яке щастя таку жінку натурально мати.